Тиша, спокій, злагода.
Ніяких натяків, що буде біда.
За столом щаслива сім'я, сім'я, сім'я.
Чути десь
Україна. Яка вона Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна. Коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на борню із ворогом свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання. Тож ми країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми українці, працьовиті, прості, ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми трудимось, ми будуємо, дбаємо, і хліб, і до хліба на своїм столі завжди маємо.
Які ми українці, ми вільні думками, діями, словами, розумом, піснями. Ми ворогом гартовані віками, рік за роком, ми всі виборювали волю, крок за кроком.
Які ми українці, ми крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті. Бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну святу.
Які ми українці? Миролюбні, ми завжди своє оберігали. В історії ніколи ні на кого ми не нападали. Тепер же боремось за мирне небо Україні, за щастя кожній родині.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України, ми разом сила. Східні і південні міста, і села згорають, західні всі, чи можуть допомагають. Гинуть маленькі дітки, а душенята їх світі летять у рай. Світе, Європа, невже це не край?
Разом велика сила, бо в єдності наші крила. Ворог всю Україну бомбить, а ми не скоряємося не на мить.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну, єдину дитину. Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємось тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі і малі цінність підтримки своєї сім'ї. Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Колись Господь її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила, вишивані квіти душею мам, немов оберіг від ворога брам. Ми разом велика сила, бо совість то наші крила, ніколи й нікого не ображала і чисте сумління у душах мала. Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. Єднались українці з вогнем у серцях, у спільних святих молитвах. Ми разом велика сила, надія на краще, то наші крила. Тримають мужньо сини оборон, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо вірна любов то наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій. Ми разом велика сила, бо щире добро наші крила. Усім, хто кусня хліба і краплі води не мають, волонтери навіть під обстрілами допомагають.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка – то наші крила. У сотень тисяч людей немає хати, квартири, але тепло України, рідного дому, дає нам сили. Ми разом велика сила, бо витримка наші крила. Бородянку, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха і ще десятки сотні сіл, які муки страшенні терпіли, але витримали. Нас вороги не скротили. Ми разом велика сила, бо пам'ять – то наші крила. Запам'ятаєте на сотні віків років кожне місто і село, що Росія і руський мір. Це ніякий не брат чи сестра, це звір, це манкурт, це суцільне рабство і тиранія, це пекло і зло.
Закрийте над Україною небо, це треба Європу і для тебе. Якщо зараз тут, в Україні, не зупинимо ворогів, то хоч би весь світ у страшеннім вогні не згорів.
Хай у небі пурхають пташки, співають, діти світу, хай війни не знають. Замість зловорожих смертоносних літаків хочеться почути голос рідних жайворів.
Хай у небі сонечко сміється, буде днина золота, соняшник голівоньку за сонцем поверта. Замість градів смерчі і фугас, вогняніє зливи, небо хай проміння, сонце переліт і дощем на хлібні ниви.
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитинка тулиться до своєї мами, замість гулу від сирени повітряних тривог, небо зарясніє кульками випускників і пролунає нам шкільний дзвінок.
Ми хочемо жити, ми боремось, не зупиняємось. Повірте, ми дуже стараємось. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас, небо закрити. Ми маємо сили, ми стали для світу стіною. Країною з великою душею, хоч за територією проти тирана і малою, ми вас собою усіх закрили. Благаємо світ, закрийте над Україною небо. Мир, тільки мир українським дітям, більше нічого не треба.